Вбивчі наслідки війни для світової економіки, стрибок цін і холод. Війна обвалила не лише економіку України, але й створила проблеми для інших країн, зокрема Євросоюзу. Світова економіка платить високу ціну за неспровоковану, невиправдану та незаконну агресивну війну Росії проти України. Така негативна динаміка може спровокувати нову світову фінансову кризу. Також наслідки війни можуть понад 100 років негативно впливати на врожайність. Такі наслідки напряму підсилюватимуть світову продовольчу кризу найближчі роки. Проте український народ цілодобово та невпинно продовжує боротися за свою свободу та права на різних фронтах війни. Хтось зі зброєю в руках, хтось на рівні дипломатії, хтось у кібервійськах, хтось займаючись волонтерством. Економічний фронт — наше поле бою. Налагоджена експортна співпраця з нашим виробництвом паркетної дошки New Way Wood дає можливість замовнику отримати відмінну якість та екологічність готового продукту за вигідними пропозиціями. А найголовніше, наша співпраця дасть можливість в першу чергу збільшити процент відрахування з прибутку нашого підприємства на підтримку ЗСУ, тим самим пришвидшити завершення військових дій та налагодити безпеку та економічну стабільність не тільки в Україні, а й у всій Європі. Зв'яжіться з нами та отримайте вигідну співпрацю. Україна, Закарпатська область, місто Виноградів. New Way Wood.